Добрий день, я Хвостова Віра, здобувачка освіти четвертого А класу Нетішинського ліцею номер три. Тема мого проєкту «Желатин чи агар-агар. Що краще?» Желе – моя улюблена страва, тому я захотіла навчитися її готувати. У розміщених в мережі рецептах сказано, що цю страву можна готувати з агар-агару і желатину. Мене зацікавило, чи є різниця між цими двома речовинами і яка з них краща? Дослідження цього питання і стало темою мого проєкту. Желатин – це білкова речовина, що має желюючі властивості. Він в'язкий, безбарвний або жовтуватого відтінку. Розчинений у воді, утворює колоїдні системи, які легко переходять в гель, якщо навколишня температура є достатньо низькою. Желатин набухає у воді і розчиняється при нагріванні вище п'ятдесяти градусів Цельсія. Виготовляють желатин із кісток, хрящиків, шкіри, рогів та копит тварин. Тому важливу роль у желатині відіграє колаген. Це волокнистий білок, з якого складається майже третина усіх білкових клітин в організмі людини. Желатин пришвидшує зростання кісток після переломів або тріщин, зміцнює волосся, зуби та нігтьові пластини, сприяє укріпленню серцево-судинної системи, зменшує зморшки на шкірі, покращує роботу шлунково-кишкового тракту, пришвидшує обмін речовин в організмі, покращує живлення клітин мозку та роботу нервової системи, зміцнює м'язи. Агар-агар – це речовина, яку отримують із морських червоних водоростей. Спочатку їх кип'ятять, а потім висушують та роблять пластівці, тонкі смужки, коржі чи перемелюють у порошок. Він стійкий до нагрівання і перетворюється на гель за тридцять два градусів Цельсію, а при вісімдесяти п'яти плавиться. Агар-агар покращує метаболізм, є пробіотиком, стимулює роботу щитовидної залози, стабілізує рівень глюкози в крові, підвищує імунітет, очищує печінку, знімає запалення, допомагає при болях у спині. Джерело магнію, йоду, заліза та кальцію. Допомагає знизити кислотність шлунку, сприяє регенерації клітин. Профілактика раку молочної залози. Желатин та агар-агар використовуються в кулінарії для приготування желеподібних страв. Та чи є між ними різниця? Для досліду нам потрібно желатин, агар-агар, смачна рідина та ваги для точного вимірювання. Я відміряла по сто двадцять п'ять мілілітрів рідини. Почнемо експеримент із желатину. Відміряємо п'ять грамів желатину. Отже, беремо термостійку посудину, виливаємо рідину, додаємо желатин і розмішуємо. Нагріваємо до розчинення желатину і заливаємо в формочки. Для того, щоб краще розрізнити, ми вирішили підфарбувати желатинову масу. Заливаємо у форми. Поки желатин стабілізується, приготуємо десерт з агар-агару. Для цього нам знадобиться один грам агар-агару. Додаємо і розмішуємо. Додаємо агар-агару у масу. Кип'ятимо одну-дві хвилини. Заливаємо у форму. Ставимо в холодильник до повної стабілізації. Дістаємо стабілізовані десерти із форм. Ми отримали ось такі зразки желе. Оберемо два найкращі шматочки для порівняння. Для стабілізації агар-агару достатньо було кімнатної температури, тоді як для желатину знадобився холодильник. Також різниця час приготування. Для агар-агару достатньо двадцяти хвилин, а для желатину потрібно понад півтори години. Бачимо, що агар-агар пружний, на відміну від м'якого желе. Скуштуємо. Жодна з речовин на смак не повпливала. Він однаковий. Але желе має ніжну структуру, а агар-агар – крихку. Желе залишило рідину прозорою, а агар-агар зробив її мутною. Тепер дослідимо стабільність цих десертів. Залишимо на півгодини за кімнатної температури. Желе підтануло, а агар-агар залишив свою форму незмінною. Отже, я дійшла таких висновків. Желатин – речовина тваринного походження. На п'ятсот мілілітрів рідини необхідно використати вісім-десять грамів. Після трьох-чотирьох годин стабілізації отримуємо м'який та еластичний десерт.
Агар-агар – речовина рослинного походження. На п'ятсот мілілітрів рідини необхідно використати три-чотири грами. Після тридцяти хвилин стабілізації отримуємо пружне желе. Желатин та агар-агар мають безліч корисних властивостей. Окрім кулінарії, використовуються в медицині. Мені до вподоби желе з желатину, але деякі десерти готуються лише з використанням агар-агару, наприклад, мармелад чи зефір. Крім того, агар-агар підійде для вегетаріанців, адже має рослинне походження. Тому обирати потрібно, спираючись на власні смаки та вподобання. Адже в будь-якому випадку страви є неймовірно смачними.